Привіт, друзі! З вами я, Валерія, і ми вітаємо вас на каналі ПОЛІСАН. Ні для кого не секрет, що Україна стала кандидатом у члени Європейського Союзу. А це означає, що нашу країну чекає багато позитивних змін. Це стосується і лакофарбової продукції. У Європі більш актуальні екологічні та безпечні для здоров'я фарби. До речі, наші українські споживачі останнім часом надають більшу перевагу екологічним матеріалам. Тому наша компанія вже давно почала вивчати питання безпечних для здоров'я лакофарбових матеріалів для того, щоб задовольнити усіх споживачів. Тому сьогодні я хочу представити вам нашу новинку – гіпоалергенну латексну фарбу «Lotos» торгової марки «Maxima». Не забувайте підписуватись на наш канал, натискати лайки та обов'язково натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне цікаве відео. Спочатку хочеться підкреслити, що ми перша компанія, яка випустила на ринок лакофарбової продукції України фарбу, яка поєднує в собі екологічність, це і відсутність летких органічних сполук та компонентів, які можуть викликати алергічні реакції, та максимальну стійкість до мокрого стирання. А тепер детальніше про латексну фарбу «Lotos». Фарба «Lotos» поєднує в собі декілька властивостей, які утворюють сильну формулу. Перший клас стійкості до мокрого стирання, шовковисто-матовий блиск та підсилену гідрофобність. Комбінування цих властивостей набагато полегшує змивання забруднень зі стіни. Як це відбувається? Коли рідина потрапляє на стіну, яка пофарбована звичайною інтер'єрною фарбою, вона починає відразу вбиратися в покриття і видалити його буде складно. Коли ж рідина потрапляє на стіну, яка пофарбована фарбою «Lotos», вона не вбирається в поверхню, а залишається на ній, а тому видалити її буде дуже легко. Завдяки підсиленій гідрофобності фарба і отримала таку назву. Такий ефект забезпечує віск, який додають до складу, і він дуже нагадує квітку лотос. До того ж, фарба «Lotos» не проявляє алергенних властивостей, а отже її можна використовувати при ремонтних роботах у дитячих кімнатах, медичних, навчальних та дошкільних закладах, житлових та адміністративних приміщень. І це не просто слова. Ми проводили додаткові дослідження та маємо експериментальний висновок від ДП Українського науково-дослідного інституту медицини транспорту МОЗ України, який підтверджує, що фарба «Lotos» не проявляє подразнюючу, алергенну та шкірно-резорбтивну дію. А отже, ви можете не турбуватися за вплив на ваше здоров'я та здоров'я людей, які знаходяться у цій кімнаті. Ще одна перевага латексної фарби «Lotos» над звичайною інтер'єрною – вона створює еластичне покриття. Ця властивість допомагає стримувати мікротріщини, які можуть утворитися від руйнування шпаклівки. Але це ми вам продемонструємо трішки пізніше, тому радимо додивитися відео до кінця.
До усіх перерахованих особливостей необхідно додати ще декілька, які є не менш важливими. Ця фарба має відмінну покривну здатність, що впливає на кількість нанесених шарів. Вона легко наноситься, не утворює напливів та не розприскується під час нанесення. Від роботи з нею ви отримаєте тільки задоволення. Вона не має різкого запаху та швидко висихає. Один шар висихає не більше однієї години. Наступний можна наносити з інтервалом у 2-4 години. Остаточну міць покриття отримує через 3-4 тижні. За допомогою цієї фарби ви можете втілити практично всі кольорові бажання. Її можна заколорувати у пастельні відтінки ручним способом за допомогою пігментного концентрату Farbex або машинним способом за каталогом кольорів НСС або будь-якого іншого. А тепер переходимо до експерименту. Зараз я пофарбую гіпсокартон у тих умовах, які найбільш знайомі для наших споживачів. Попередньо ми його загрунтували ґрунтовкою глибокого проникнення. І розпочну я із нанесення звичайної інтер'єрної фарби за допомогою валика з середнім ворсом. Валик з середнім ворсом краще всього застосовувати для нанесення інтер'єрних фарб. Він утворює рівномірне покриття з незначною шубкою, що дуже важливо для фарбування стін. На гіпсокартоні ви бачите чорну лінію. Вона зроблена спеціально для того, щоб ми показали покривну здатність цих двох фарб. Наносити інтер'єрну фарбу не так складно, як може здатися на перший погляд. Вона не розбризкується та не утворює напливів. В кінці обов'язково необхідно вирівняти шар. При нанесенні фарби Lotos я відчула вагому різницю. Цей матеріал приємніше наносити. Він густіший на відміну від звичайної інтер'єрної фарби та при цьому він зовсім не утворює напливів. Після нанесення першого шару дуже помітна різниця покривної здатності. Чорна лінія, яка зафарбована фарбою Lotos, ледь помітна, чого не можна сказати про ту, яка зафарбована звичайною інтер'єрною фарбою. Залишаю висихати на 1 годину. Пройшла година, фарба вже висохла, тому я приступаю до нанесення другого шару. Другий шар фарбую так само, як і перший. Спершу починаю зі звичайної інтер'єрної фарби, а вже потім наношу латексну фарбу Lotos. Одразу хочеться зазначити про покривну здатність цих фарб.
Наглядно можна побачити, що вона вища у гіпоалергенної фарби Lotos. Чорну лінію зовсім не помітно. А ось там, де нанесена звичайна інтер'єрна фарба, вона видніється. А це означає, що інтер'єрної фарби знадобиться нанести більше шарів, аніж латексної фарби Lotos. Залишаємо покриття висихати на місяць. Саме за цей час фарба отримає максимальну міцність та максимальні захисні властивості. Переходимо до нанесення в лабораторних умовах. У лабораторії ми будемо наносити фарбу на скло та ледерин. На скло ми наносимо для того, щоб перевірити, наскільки добре відмивається забруднення. На одному взірці буде нанесено відразу дві фарби для того, щоб краще було помітно різницю. Фарби наносять аплікатором. Аплікатор дозволяє наносити фарби однакової товщини. Тепер переходимо до нанесення фарби на ледерин. Це спеціальний папір, який зроблений на тканинній основі. І за допомогою нього ми покажемо вам, наскільки фарба Lotos еластична в порівнянні зі звичайною інтер'єрною. Також наносимо аплікатором. Залишаємо ці взірці також на місяць. Пройшов вже місяць, і сьогодні я можу зробити те, на що чекала так довго. Я буду забруднювати покриття розчином пігментної пасти та побачимо, наскільки добре він відмивається від звичайної інтер'єрної фарби та від латексної фарби Lotos. Цей розчин ми спеціально взяли для наглядного прикладу, адже він агресивний забруднювач, який не так легко відмивається. Виливаю розчин на гіпсокартон та змиваю його водою. Як бачите, навіть без механічного втручання забруднення на фарбі Lotos легко змивається, а на звичайній інтер'єрній фарбі ні. Для того, щоб максимально очистити фарби від забруднення, я м'якою губкою та звичайною водою мию покриття. Як бачимо, забруднення повністю видалилося з латексної фарби Lotos, але практично не відмилося від звичайної інтер'єрної. Давайте побачимо, як фарба очиститься в лабораторних умовах. Опускаємо скло у розчин пігментної пасти та після занурюємо у звичайну воду та відразу дістаємо.
У результаті бачимо, що у лабораторних умовах навіть без механічного втручання забруднення від фарби Lotos легко видалилося. Але на звичайній інтер'єрній фарбі воно залишилось. Воно не таке яскраве, як було спочатку, але все одно його дуже помітно. Тепер, як і обіцяли, продемонструємо вам еластичність фарби Lotos. Беремо ледерин і просто жмакаємо його у руках. Цього у звичайних умовах, коли фарбуємо стіну, ми не побачимо. У результаті покриття звичайної інтер'єрної фарби має пошкодження, а латексної фарби Lotos залишилось таким же, як і було до цього. Ми показали вам усі властивості цієї фарби, і, як ви помітили, їх дуже багато. Фарба Lotos дійсно неймовірна без усяких перебільшень. Вона створить вишуканий інтер'єр, який надовго залишиться у такому вигляді. Ви будете легко та швидко справлятися з усіма забрудненнями, які будуть на стіні. А отже, турбуватися про ці проблеми вам вже не потрібно. Створити інтер'єр твоєї мрії легко разом з гіпоалергенною латексною фарбою Lotos торгової марки Maxima.